Друзі, всім привіт! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати Пасху, і цього року я вирішила зробити такі дуже прості міні-маффіни. Задекорую їх під пасочки. Зроблю корисними, додавши сухофрукти, сир кисломолочний, цедру апельсина, ванільку, два види борошна цільнозернове і звичайне, мій улюблений вінницький млинар з області, звідки я родом, трішки цукру, какао, трішки соди. Одним словом, я вам одразу показую всі інгредієнти, а потім візьмемося за приготування цих смачних міні-кексиків. Розпочну із найприємнішого. Натру цедру із одного гарно вимитого апельсина. Люблю, коли вона свіжа та духмяна. Половину натертої цедри вкидаю до сиру, а решту поки що відкладаю для шоколадної маси. Трішки додаю солі, сіль підсилює смак і розкриває аромати. Цукру зовсім небагато, тут у мене 2 столові ложки. Сметану я беру 20% жирності і вбиваю 2 курячих яйця. Для аромату додаю трохи ванілі і гарно пробиваю сирну масу погружним блендером. До сирної маси хочу додати родзинки та курагу. Сьогодні мої маффіни будуть маленькими, тому родзинки трохи подрібню. Взагалі до такої випічки можна додавати будь-які сухофрукти, будь то в'ялена журавлина, вишня або ж будь-які горішки. Все буде дуже смачно. Так само зроблю і з курагою, поріжу її на невеличкі шматочки. Додаю трохи манної крупи і ретельно все перемішую. Ця маса дуже схожа на таку, яку ми робимо для сирних запіканок. Готово. Поки що відкладу її у бік і далі займусь приготуванням шоколадного тіста. У миску розбиваю 2 яйця, додаю цукор, ваніль і збиваю міксером до білої пишної пухкої маси.
Всипаю рештки апельсинової цедри, рештки сметани, просіваю какао із содою, змішую так прямо на ситечку. І два види борошна. Спершу додаю звичайне біле пшеничне борошно, просіваю його, перемішую тісто і потім додаю ще цільнозернове борошно, яке також просію через ситечко. Вимішую тісто вінчиком знизу вгору, щоб воно залишалось повітряним. Ось таким. І перекладаю шоколадне тісто у кондитерський мішок. Роблю я це так. Розкладаю мішок на будь-який стакан. У мене ось чаша для блендера. Перекидаю тісто сюди і зав'язую пакет. Сирне і шоколадне тісто готові. Зараз будемо формувати маффіни. Для випікання буду використовувати ось таку форму. Вона в мене на 12 маффінів або кексиків, їх ще також можна назвати. У кожну ячеєчку викладаю форму із пергаментного паперу, такі продаються у будь-якому магазині для кулінарії. І в кожну форму викладаю сирне тісто. Таке тісто підходити не буде. Воно більше схоже на тісто для сирної запіканки, тому заповнюємо ним формочки на 2/3. Поки викладаю, розкажу вам ще одну ідею. Якось я вже робила такі маффіни і в сирну масу додавала кокосову стружку і порізаний мигдаль. Це було дуже-дуже смачно і дещо за смаком нагадувало рафаелки. Обов'язково пробуйте, а головне – імпровізуйте. Далі будемо креативити. Надрізаю кулінарний мішок і починаю видавлювати шоколадне тісто у центр сирного. Погляньте, як воно виростає! Це будуть маффіни із сюрпризом. Шоколадний бісквіт огорнутий сирною начинкою із сухофруктами.
Відправляю випікатися міні-кекси до духової шафи, розігрітої до 180 градусів. Час випікання орієнтовно година. Поки маффіни будуть зарум'янюватися, приготую шоколадну глазур. Інколи я розтоплюю вже готовий шоколад, інколи готую глазур сама. Сьогодні покажу вам, як дуже легко приготувати глазур в домашніх умовах із какао, молока, цукру та масла. У невеличкому черпачку змішую 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао, 100 мл молока і 25 грамів вершкового масла. Вмикаю легенький вогонь і проварюю 3-5 хвилин до ось такої гладкої консистенції. Глазур готова. Мої маффіни випікались 1 годину 7 хвилин. Це все тому, що сирне тісто досить вологе і випікається воно трохи довше, ніж звичайне бісквітне. Маффіни приємно пружинять. Гарячі, зараз дістану їх на тарілку і перевірю на готовність. Які ж вони красунчики! Пахнуть неймовірно. Пружненькі. Перевіряємо, як завжди, втикаємо зубочистку, якщо вона виходить сухою, маффіни готові. Глазурую і декорую під пасочки. Домашня випічка створює затишок у домі. Бажаю вам цього затишку не лише в оселі, але і в ваших серцях. Усім миру, добра, тепла, у якому б місті ви не перебували. Будь то родинне коло, компанія гарного товариша або наодинці. Коли маффіни трохи вистигнуть, можна розрізати їх і скуштувати. Погляньте, які вони цікаві всередині. Духмяний шоколадний бісквіт з апельсиновими нотками, огорнутий вологою, ніжною сирною начинкою із родзинками та курагою. Так і просяться до рота. Смак просто божественний. Друзі, я впевнена, що такими маффінами ви із задоволенням посмакуєте самі, або ж напечете їх вдосталь і зможете, йдучи в гості на пасхальні свята, взяти із собою невеличку коробочку і пригостити когось. На сьогодні все. Хай вам смакує. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Таня Скрипник, канал Жити в балансі, і до зустрічі у нових випусках.